Це топ коментарів з минулого відео, а якщо ти хочеш потрапити в наступне відео, то пиши коментар. Привіт, мої любі котики! Сьогодні ми поговоримо з вами на таку тему, як створити власного персонажа. Попереджаю, я не гарантую, що все, що тут буде сказано, це аксіома, і ви маєте повністю йти по тому шляху, що буде описано в відео. Я всього лише ділюся власним дослідженням, досвідом та матеріалом, який в мене зібрався з уроків інших художників, зліплене в одне. Ви маєте самі аналізувати, що для вас стане в пригоді, а що марне. І так, для чого це потрібно? По-різному, комусь створити маскота свого каналу, персонажа для комікса, всесвіту, гри, прокачування свого скілу в креативності та і просто для душі. Тому перше, що потрібно зробити перед створенням, це мінімально прописати перса. Це хоча б мінімально охарактеризувати персонажа, далі вже буде побільше гайд для людей, які не дуже можуть собі щось нафантазувати та й в цілому не хочуть витрачати багато часу. Перше, це оберіть якісь декілька основних рис характеру, які ваш персонаж матиме. Наприклад, харизматичний та хтивий. Далі, якщо ви не маєте уявлення, як зробити його неповторним, і от зовнішність та кольорова гама не лізе в голову, то переходимо в Pinterest. На кінці відео, до речі, буде шмол розбір цього додатку і чому ви можете спокійно ним користуватися. Так от, ви можете знайти фото якогось горнятка, незвичного взуття, кімоно, будь-що зачепило ваш погляд. Це може бути будь-який предмет, жива істота, буквально будь-що. І ви такі, отак, це точно по вайбу до мого персу. Ну або якщо не відчуваєте такого пориву душі, просто оберіть рандомно і по суті виходить, що ви вже робите як гуманізацію цього предмету, що ви обрали. Але бажано не забувайте про психологію кольору та правильно їх використовуйте в своїх роботах. Другий варіант – це ось такі відео в Тіктоці. Але це більш варіант просто створити якогось рандомного персонажа, якого ви вже потім зможете кудись вписати чи використати. Тобто в першому варіанті ви вже знаєте, куди і як впишете перса, а в другому ви просто його створюєте, щоб потім колись його вписати, типу золотий фонд персів. Цим варіантом я вирішила скористатися, тому сьогоднішнього персонажа, що я створюю, я створюю по ось цьому відео. Ох уж ця тавтологія.
Ось такі параметри його випали, це щось типу шкафа з зеленим волоссям та фіолетовими очима в кімоно. В цілому не важливо, але я вирішила не просто його зробити по відео з Тіктоку, а ще як в першій пораді взяти якесь китайське горнятко, щоб його трохи застильовувати та підглянути цікаве кольорове поєднання. По суті, це дуже зручно, адже цікаві кольорові рішення вже готові перед вами, або цікаві візерунки, якими можна прекрасно візуально задизайнити. Далі вже все на ваш смак. Ви можете притримуватися канонів і робити персонажа по якимсь чітким правилам, з розряду, щоб показати міцну статуру, супергероя він буде мати більш трикутний силует, а якщо відьма, то дуга і так далі. Таких канонів існує дуже багато, і про це вже сказав хто тільки міг. Тому ви можете знайти всю інформацію в відкритому доступі. Але це не щось погане, але і не аксіома для ваших рішень. Якщо ви розумієте побудову, ви можете крутити ось ці форми, як тільки забажаєте. Єдине із того, що я можу порадити, і те, що вас буде просувати як більш крутого артера, це мати різноманітні форми, силуети та обличчя. Тобто старайтеся уникати синдрому одинакового лиця. Це коли у вас буквально всіх персонажів однакові лиця, емоції та пропорції. Якщо хочете зробити персонажів, які будуть дійсно характеризувати різноманітні емоції, то і лиця та пропорції будуть різні. Вам, запам'ятайте, ніколи не потрібно стовідсотково малювати по правилам побудови. До прикладу, ось схематично зображено, на якій відстані мають бути очі, лоб і так далі. Золоте правило, що лоб, розділ носу та підборіддя всі одинакового розміру. Але це просто база, щоб ви розуміли, як анатомічно побудовані люди. Але от давайте візьмемо до прикладу мультфільм «Я панда». Перед вами різні персонажі, які, по-перше, відрізняються своєю етнічністю, характерами та пропорціями для того, щоб краще донести глядачам свою особистість. І якщо дивитись по тим же самим канонам, то побудова лиць іде десь гіперболізована, а десь зменшена. До чого я взагалі це веду? Я спостерігала ситуації, коли художники, які вже малювали в певній стилізації і якраз змінювали ось ці пропорції заради різнобарв'я, та зверталися за критикою до інших артерів, то ті починали підганяти під ось ці канони побудови буквально всі малюнки, що є дуже проблемним для ось цього розмаїття та розвитку креативності. Та якраз із-за цього у них дуже велика проблематика синдрому одинакового лиця, Тому така спроба підігнати когось під ось ці рамки лише є показником низької кваліфікації та некомпетентності як артера людини, яка вас критикує, адже такі люди забувають, що, по-перше, є така штука, як стилізація, де змінені пропорції в силу особливості стилю, так і знову ж зміна пропорцій для передачі характеру персонажа. Якщо ви хочете малювати якусь ідеальну гарну картиночку, то так, ви, звичайно, можете вімкнути свій перфекціонізм на максимум та видрочити цю картинку по максимально реалістичній побудові. Але я хочу вам нагадати, що навіть людина не ідеальна. Майже всіх в нас є асиметрія, просто в когось вона більш виражена, в когось менш. І це нормально, завдяки цьому люди й відрізняються. Так ось, якщо ви дійсно хочете розвиватися як художник, бути крутим коміксистом, концепт-артером та й просто створювати круті дизайни, вони мають бути різноманітними та відрізнятися між собою. Ви можете пошукати та проаналізувати концепт художників або просто мультиплікаційні студії, як виглядають їх процеси створення персонажа, та й в цілому, як вони в них відрізняються. Ваш персонаж не обов'язково має бути видрочений рендером, адже якщо ви створюєте чергового, однотипного, безідейного перса, це просто все руїнить. І я зараз не кажу про якісь супергеніальні дизайни, де купу деталів, кожна річ має якусь відсилку на щось, і взагалі сам персонаж був створений на сьомий місяць сьомого числа о сьомого вечора під повним місяцем і вий вовків. Ні, ви маєте аналізувати, куди і для чого ви маєте зробити цього персонажа та максимально передати його сутність. Його силует може бути простим і деталі мінімальні, але те, як вміло ви його вписали в оточення, робить його неповторним. І сам персонаж, саме головне, має читатися глядачем, адже ми розкриваємо персонажа двома шляхами. Перший – це саме ось цей дизайн, де завдяки певному набору речей та зовнішніх рис передається сутність. І друге – це вже сама повість вашого персонажа. Це може бути той же самий мультфільм, комікс чи просто текстовий опис, невелика історія персонажа, де ви його ще більше розкриваєте. На цьому щодо персонажів я хочу закінчити, адже не хочу дуже затягувати відео. Я зроблю потім другу частину про те, як вдало створити персонажа, використовуючи різні техніки та прийоми, щоб максимально зобразити вашу ідею.
А тепер щодо Пінтересту. Я бачила, що наші люди розганяють трохи інфу, що треба бойкотувати Пінтерест, тому що вони підтримують окупацію Криму. Я, як завжди, порилася в недрах додатків і виявилося, що, по-перше, карту, яку ви побачили, вона не належить Пінтересту, і вони просто хотіли анонсувати нову функцію аналітики і використовували карту, взяту з відкритих джерел. Та коли їм вказали на помилку, то вони відразу видали допис та написали текст, що дякую, що допомогли їм зі зверненням їх увагу на помилку, яку вони допустили. Тому питання тут закрите. Єдине, що я хочу звернутися до наших людей, по-перше, перед тим, як розносити дезінформацію та травити інших людей, що вони користуються Пінтерестом, думайте, блядь, своєю головою. Те, що компанія не помітила, що на карті Крим зображений красня, це нормально, тому що людський фактор, по-перше, ніхто не відміняв. По-друге, вони банально не зобов'язані знати про все, що відбувається в світі. Так, коли ми стикнулися з цим горем, що йобана русня напала на нашу країну, хочеться до кожного докричатися про те, що в нас відбувається. Але давайте дивитися правді в очі. Більшість із населення нашої країни ніколи не цікавилося, що відбувається в інших країнах. Більшості було все рівно, коли Росія захвачувала Чечню, Грузію, за війни в Іраці та Ірані, за В'єтнам. За останнє у нас особливо багато жартували і жартують досі. А ви знали, що Америка розпочала цю війну, бо побачила загрозу демократії, і там взагалі якимось боком затисалися комуністи. А в'єтнамці просто хотіли мати повну суверенну державу під в'єтнамською владою, а не щоб роздерибанювали їх країну. Нічого вам не нагадує? Тому в мене питання до цих людей, що не думаючи та не розбираючи в ситуаціях, травлять співвітчизників. Якщо вам було весь час все рівно на світ, то чому світові не має бути все рівно на вас? Ви просто замість того, щоб виміщувати свою злість на Росію, виміщуєте свою злість на своїх громадянинів та шукаєте зраду там, де її немає. Тому прошу вас бути свідомими громадянинами, думати та завжди перевіряти інформацію, що вам вкидують, що там хтось підтримав війну або не підтримав. Бо ми бачимо, що як з Капкутом, що з Пінтерестом та з Фло ситуації одинакові. Також, якщо ви хочете, щоб я перевірила якісь додатки, або вас особисто травили за використання якихось додатків, які якоби замішані в підтримці війни, то пишіть їх в коментарях, я потім зроблю велике відео, де ми будемо з вами перевіряти, чи дійсно вони імпостери, чи ні. На цьому в мене все, любі котики. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та не забувайте ставити дзвіночок вімкненим, коли підписуєтесь, адже так YouTube сповістить вас, коли вийде нове відео, та не забувайте донатити на З С У. Всіх обіймаю!